Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Дякую всім за перегляди моїх відеороликів. Бажаю всім вам доброго здоров'я, гарних весняних спокійних днів. Сьогодні моє відео буде про вкорінення широколистої гортензії. Ось перед вами гортензія широколиста, яку я ставила на вкорінення 1 лютого. Хто дивиться мої відеоролики, я показувала, як її ставила на вкорінення, от потім ще показувала її в одному відеоролику. І ось сьогодні вже прийшла пора, я її буду пересаджувати вже в маленькі горшочки. Значить, сьогодні у нас 6 березня. Показую вам, як вкорінилася. Ну, самі бачите, хто зі мною, той бачить, які в мене були живці, які вони стали. Вони попідростали, от, і бачу, що вже хочуть, щоб була в них пересадка. Значить, ось дивіться, показую, які тут корінчики, ось уже, бачите, от, на цьому живці вже корінчик можна пересаджувати. До речі, хочу сказати, що оцей живець я ставила, тут у мене була, ось якщо видно, от, ну, зараз отут в вермикуліті воно тут причепився, цей вермикуліт, але отут у мене ось була трошки пагон такий здерев'янілий, з таким здерев'янілим пагоном я цей живець поставила на вкорінення. Ось показую такі корінці. От. На цьому живці, ось, зараз покажу отут от. Ось корінчики отут є, видно, да? Ось отут вони такі маленькі їжачки. Ось вони. Де показати? Ось. Ось маленькі такі їжачки, корінчики пішли по стволику. Вже можна пересаджувати, пробувати. Так, ось цей живець пускає. Тут теж є вже такі їжачки маленькі. Ось, якщо видно, ось тут такий корінчик є, маленький. Ну, цей ще хай у мене тут постоїть. От бачу, що він так ще хай тут побуде. Так, тут ось є вже, дивіться, яке коріннячко. Ось, отак от. Видно на руці, показую.
Ось корінчики, які вже гарненькі пішли. Бачите як? От. Ну, це, виходить, місяць, якщо я ставила 1 лютого, а сьогодні, ну, місяць і неповний трошки тиждень. Сьогодні в нас 6 березня. От. Ну, на цьому маленькому ще немає. Ще немає. От. Значить, оці два залишаю поки що. Цей теж хай ще постоїть. От. А ці три вже буду пересаджувати в маленькі горщики. От. І хочу вам сказати, що я ж вам говорила, хто зі мною, хто дивиться мої відео, що в мене немає ніякої фітолампи. Я на звичайному столі ставила біля вікна, ну, трошки якби йшло тепло, стіл стоїть біля вікна і батарея. І батарея трошки якби ставила так на край стола, щоб трішки тепло давала батарея. І все. Оце так широколиста в мене вкорінилася. От. А ці, що я ставила, заодно вам уже скажу, волотисту я ставила гортензію на вкорінення. От. Тут трошки в мене і не вийшло, їм, мабуть, мало було тепла. От. Я там ставила, по-моєму, три живці. От. І ось показую вам, бачите, тільки один поки що зберігся. Ті два пропало живці. Ну, я думаю, з-за того, що їм не хватало тепла. Все-таки 20 градусів у мене тут була температура в кімнаті. І навіть бувало, що й нижче, коли були оці морози в нас у лютому. І ось зараз градусник у мене теж, бачите, ну трошки піднялася. Сьогодні теплий день, більше 21 градус показує. От, значить, от такі справи. Значить, температура треба, щоб була для волотистої гортензії більша. Значить, підготувала я ось такі невеличкі маленькі горщики. Беру звичайний ґрунт, ну, той, що ми купляємо для розсади. От, тут я ось вже половинку накидала горщика ґрунту. І буду зараз ставити ці живці. Ось, покажу вам, як я буду садити. Значить, отак живець ставляю. Там трошки ґрунту, не втрамбовую нічого. І отак от присипаю ложечкою корінчики. Отак буду сюди його. Нічого не втрамбовую. Отак от присипала акуратно. От.
Трошки отак прижму, зовсім трошечки пальчиком. О, отак от. Бачили як? І все. Більш нічого, трошечки так землю. Зовсім легесенько нажала, прижала і все. І другий так само ось живець. Це зараз ось тут листочок такий, трошки якби приберу його. От, і так само зараз посажу, нічого не втрамбовуючи. От. Щоб корінчикам там було легенький такий ґрунт їм потрібен зараз. І щоб вони далі продовжували своє розвивання, щоб розвивалися далі. Ось так легесенько придавлюю. От. Так, все. Посадила. І тепер ось трошки зараз цей ґрунт приберу. От. І той так само третій пересажу у маленький такий же горщик. І трошки отак полью, зовсім трошечки водичкою. І поставлю ще його якби в пакетик, хай вони ще трошки, їх треба тепер оці саджанці приучити до сухого повітря. Вони ж у мене стояли весь час в пакетах, хто мене дивиться, я показувала. От. А тепер, щоб їм треба їх трошки привчити до сухого повітря поступово, треба їх більше тепер відкривати буде. От, і отак я буду їх ставити ось так. Поставлю теж пакетик, от. Але їм отак буду робити тут ось так, таким чином зроблю отак, щоб пакетик держався. О, трошки їм буду давати туди доступ сухого повітря, вже кімнатного повітря. Ось так пересадила свої широколисті гортензії. От. І хочу вам показати, зараз цей саджанець поки що поставлю сюди. Я потім його пересажу, вже не буду вам показувати, щоб не забирати багато часу. От. І хочу вам показати ось Вже зрізала свої гортензії волотисті, вже зробила обрізку. І от подивіться, скільки у мене їх тут, ось показую вам, камеру піднімаю. Ось в кімнаті на столі стоять, вони вже починають пробуджуватися, їхні бруньки. От буквально це я їх обрізала, пройшло 3 дні. Оце сьогодні третій день. І от бачите, як швидко, ось подивіться, як. Обрізала їх 2, мабуть, чи 3 березня. 3 березня обрізала. Ось подивіться, як бачите, як швидко в кімнаті попросиналися бруньки. От. Ну і буду ставити їх на живцювання. Отаке сьогодні моє відео от, про гортензії. Так що пробуйте живцювати. Гарного всім дня. До побачення, до нових відео.